На стінах малюю проміння, жовто-гаряче, живе. Плавиться все, каміння немовби лава пливе, і стіни стають безпорадні, як спалені сторінки, мов грона висять виноградні, мої нестримні думки, від них повітря густіє і сутеніє при дні. Скажи мені, Діво Маріє, чому ми такі смішні? Чому ми такі наївні? І слухаємо байки, слова в них такі сумнівні, вартістю копійки. Не чуючи навіть Бога, шукаємо зміст в цих байках. На серці знову тривога прийшла на трьох язиках, плетуться якісь інтриги, так важко дістатись мети. Горять серед міста книги, від себе не утекти. Від себе нікуди не дітись, так говорили мені. Біля багаття зігрітись, та щось не виходить. Ні. А книги горять серед міста, і чутно полум'я тріск. У небо дим урочисто здіймається, як обеліск. Я витираю проміння, що малював на стіні. Розстріляне покоління у цій безглуздій війні не вірить тепер нікому. Діво Маріє, це так? Вдивляюсь в твою ікону, чекаю від тебе знак, а в діви зволожені очі. Маленький Ісус на руках, не чули ви слів пророчих, бо загубились в байках, бо були посланці надії, мальовані ті промінці і сльози Діви Марії тепер на моїм лиці.